Я озвучив, воно вкрай необхідне. Ну в нас, ну, всі ми вже не дітки маленькі, ми розуміємо, коли можна бетонувати, коли можна ці роботи робити. У нас обмежено часу, обмежено. Буде зима вже, третя зима буде. І так і в каменярів, і в освіті, і в комунальників. Не хочете земельні питання приймати, не хочете те, будь ласка. Ну оце, що я озвучив, невже ну це вкрай необхідно. Просто вкрай необхідно. Сьогодні не буде де заробити копійчини нашим, нашим людям в громаді. Люди логістику тримають на останніх, на останніх можливостях. Сьогодні заборонить те, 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 і вони зупиняться. Що, повтікати за кордон і все? І депресивне місто, депресивна громада. Та не можемо це робити. Тим більше на такому рівні, як ви не донатите. Готують розпорядження, я підписую завтра на десяту годину. Хто може хоче сказати, будь ласка, слово. Але тут скільки ж, скільки можна? Ну, ну це питання не політики, це питання життєдіяльності громади. І вдячності, і шани вам, рідненькі, ви втратили саме дороге, що можна.
Іван Михайлович, можна,
Так, будь ласка.
як наші депутати говорять, що вони волонтери нічого не отримують, кому не подобається, і вони не приходять, не хочуть, нехай пишуть заяву, приходять люди, які хочуть і можуть. Чому це повинно вже скільки часу продовжується?
Це не так просто.
У вас великий досвід виборчих кампаній.
Своїх дітей нехай пошлють.
Скажіть, будь ласка.
Не ходять, нічого не роблять.
Дивіться, вона вже
Сьогодні і не явився.
Розумієте?
Дивіться, людина була десять разів головою виборчої дільниці, і вона знає дуже виборче законодавство.
Це, це, це не так просто. Від того, що вони напишуть заяву, да, це треба, щоб рішалося на рівні їхньої партії. Має зібратися з'їзд партії, вирішити, цю, що ця кандидатура міняється на другу кандидатуру, подається в Ц В К. Ц В К там приймає рішення і потім тільки знімається цей депутат.
Я зрозуміла.
А їх просто вони не приходять і нічого не роблять.
Це просто дуже великий...
Ну для того, щоб нам поставили
Їх це просто.
Навіть, навіть, навіть якщо ви скажете
пам'ятники нашим рідним, оце от треба все пройти, да? Ну вони ж не збираються кілька півроку или скільки.
Це, да, це, і то це голосування сесії. Сесія має теж дати дозвіл, тобто для того, щоб зняти цього депутата.
Це йде повна неповага. Це йде повна неповага до наших хлопців.
Це не так просто. Да.
Скільки ми вже приходимо?
Це йде повна неповага.
Вони просто зря своє життя віддали, понімаєте?
То як нам відноситися до цих людей, до цих депутатів, до цих
До вас питання. Питання в тому, що ми не розглядали цей проєкт скільки разів вже він, ви бачили.
Він, цей проект є.
Ні. І ми вже його разів, ми вже разів п'ять його обговорювали, враховували пропозиції.
Він
Ну це ж не відмовка, що, ну прошу, ну.
Прошу, якщо знайдете час на завтра на десяту годину.
Або виганяйте
Немає, немає можливості. Щоб був мирний час, через три місяці після сесії я б оголосив би дострокові вибори і розпустив би раду.
А де гарантія, що буде завтра голосувати?
Да, де гарантія? Знову ми позбираємося, вони знову не
Вони завтра знов не поприходять, ще менше буде.
Це їхні фотографії, імена, це все.
І так не буде на слідуючого точно году це все робити.
Можуть ради Фейсбук чи кудись приїхати писати ці депутати, ті жінки.
Ні, це треба туди було писати.
Я чекаю вас, хто зможе, хто зможе завтра на десяту годину.
По прямої туди треба.
Ми то будемо.
Всіх батьків.
Це не повага, це знущання. Це не те, що знущання, це наші діти загинули, а їм, а їм по, на боку понімаєте? Наші діти на цвинтарі, а вони, а їм по.
А їм все одно, вони сидять і живуть спокійно.
А їм по.
А ми своїх дітей не бачимо.
Поїхали, поїхали завтра
За що вони загинули?
Ми зразу поставили.
За ці порти, за їхні бізнеси, за щоб вони жили, процвітали, їхні діти, вони.
Наші діти пообдавали життя своє.
А воно бідне з чотирнадцятого року. З чотирнадцятого року був на війні, у пеклі, що ви улибаєтесь сидите там? І двадцять... Якого?
Шановні, у наших коростишівських депутатів совісті нуль, щоб сьогодні переді мною жінки плакали. Та в мене слів немає, в мене два сина там, я відбув. А ці сьогодні обов'язки свої не можуть виконати. То йдіть захищайте батьківщину. Ви не хочете, депутати, шановні, захистити громаду, яка вам довірила.
Да, як не хочуть тут робити, хай йдуть туди.
Ви хочете хлопців з автоматами? Побратими, хочете? Будуть.
Да як прийдуть ці хлопці контужені, я своїми синами, я ці депутати буду пеньками гнати по Коростишеву.
Будуть. Я вам кажу, будуть. У кожну сім'ю прийдуть, у кожну сім'ю.
І в кожного спитають, що ви тут робили.
Я перед Богом вам даю слово.
Хлопці з автоматами, побратими. Уже не йдуть.
Бо Бог буде зі мною. Він мене чотириста років оберігає.
Я вам кажу.
І моїх синів поки оберігає. Але щоб сьогодні плакали жінки, я вибачаюся, хай Бог мене простить.
Зараз взяти
Слухайте, слухайте, ви, шановні депутати, слухайте, стучащі мертваряють. І вже, хай який би то Іван Михайлович, добрий, недобрий мер, але він просить, беріться і добрі, добрі вчинки зробіть.
Ті, хто хто,
Виконайте ці питання, які нагальні для громади.
Ті депутати, які не прийшли, їм.
ті, хто хоче прийняти рішення депутати, вони тут. Ті, хто ігнорують роботу, їх немає в залі.
Та більшості немає.
Та он гляньте на список білим виділено, кого немає.
Ну то я знаю. Я кожного знаю, імена знаю.
Ці жодного разу Не пропустили. От подивіться на перелік людей, які присутні в залі. Ви кажете про те, що зробити з депутатами, то ви громада вибіру. От з приводу них безпосередньо і приймайте рішення.
Да, зробіть, да, правильно він говорить.
Ви їх обирали.
Ну то що мені зібрати сім'ї загиблих і тих депутатів коханих на передову відправити?
Отправляйте.
Щоб вони відчули, що таке сльоза.
Я в цьому підтримую вас.
Це треба воєнкома сюди прийти, щоб воєнком прийшов.
Ми всі це підтримуємо. Вони тут нічого не роблять, не допомагають.
І кожного, де діти, де їхні діти, де чоловіки.
Лукомського першого відправити.
Отак, з- на завтра, щоб був воєнком тут.
Треба завтра до кожного додому йти і
Я, я з вами піду. І хай прийде і скаже, поіменно встане і скаже, відчитається, де їхні діти.
Я пробачаюсь, можна я зроблю заяву? Значить, депутати, які сюди не прийшли, попросили передати, що їм не подобається і вони не знають, який у вас там проект, який кошторис.
Їм не подобається. А як це так, що їм не подобається?
Все. Я хотів вас запитати, я хотів запитати родини загиблих. Вам все ясно, все понятно, кошторис понятно. У вас зауваження до проекту якісь є чи немає?
Ні, немає.
Немає. Все. Ми їм передаємо, що саме головне, це у вас нема ніяких зауважень.
Вони могли прийти і послухати.
Ми узгодили, а вони мусять прийняти.
Ми їх запрошували, ви самі знаєте, ми їх запрошували вже декілька разів. Ми їх запрошували на комісії постійні.
Ні, дівчата, треба нам стати на коліна і попросити їх про це.
Вони не прийшли на комісії, не приходять на сесію.
Прийдіть, будь ласка, вирішите.
Я ще не встигла на я можу стати перед солдатами.
О.
А яка є над ними влада?
А?
Яка над ними є влада?
Ніякої
Люди! Ніякої влади.
люди, тільки
Безпосередньо вибори. Тільки люди.
Підійти до...
А толку з того, якщо вони показав тобі, що вони совісті не мають. Постоїш біля воріт, ти підеш назад. Ти думаєш, вони вийдуть до тебе? Якщо вони сюди не прийшли, не, наших хлопців не зауважили, ну, не уважили, то ти думаєш, вони вийдуть до тебе на двір?
Я пробачаюсь, але я ще хотів би.
Проект телебачення і до кожного, всі ми собираємося, до кожного їхати до хати телебачення.
Так. Ти правду кажеш.
Так, треба брати до нехай приїжджають телебачення.
Нехай знають наші депутати, уся Україна.
І до кожного до хати будемо їхати всі разом. Будемо дзвонити у Київ наші.
А ні, позбираються пів кожного і сюди.
Шановна громада, можна я ще, ще вам одне скажу, що коли сидіти просто в Фейсбуці і приходити на сесію, кричати там на сесію до тих депутатів, які знов прийшли, і вони постійно приходять, толку ніякого не буде. Далі ви самі розумієте.
Значить, буду дзвонити на Київ, яких на яких телебачення.
Є над ними Бог, який рішиться.
Хай приїжджають сюди в Коростишів.
У них немає ні Бога, нічого.
У нас є.
І він рішить.
Дай Боже.
Ну як можна сьогодні? От я згоден.
Вони знають, що такі питання роз- розглядаються.
Кадрові питання не голосуйте. Земельні питання, хоча одне із них це питання всього міста, це передача десять гектар для комунальної власності, щоб можна було зайнятися офіційною утилізацією пульпи. Не голосуйте. Но сьогодні хлопці загинули. Ми півроку вирішували, який це буде проект, підключилися ті ж самі підприємці, все запропонували, зробили дійсно класний проект. Аналога в Україні немає. І не прийти, не проголосувати, я тільки думаю, що це просто якась або особиста, або вони втрачають рейтинг і вони знають, як їх втримати і собі підняти. Я не розумію.
Ні, чого, мабуть, те касається їхньої роботи.
Прийдіть, нажміть один раз кнопку, зареєструйтеся, нажміть питання по
Або їм щось треба, то вони бистренько рішають ці проблеми.
Зараз батьки
загиблих і йдіть.
А наші?
збираємося, йдемо всі в воєнкомат. Все. Всі йдемо в воєнкомат. Ну, ждемо у Житомир.
Нічого, а вони ж не сказали, що воєнкомат, бо ви тоді буде я перескочили через голову.
Як буде їхня дитина, чи воно на, на війні, отоді воно зрозуміє нас.
Так, хай воєнкомат віддає повістку, значить, хай йдуть на війну.
Ну, нехай, да, воєнкомат дає їм.
Депутата ви обирали для чого?
А що ж?
Хто такий депутат? Це ваш зв'язок між владою і вами.
Зараз всі збираємося, йдемо.
Ідіть до своїх депутатів, яких ви обирали.
Да.
І питайте, чому вони не ходять на сесію.
Я так не оставлю дитину. Чого моя дитина повинна на цвинтарі лежати, а їхні діти не
Ви ж зрозумієте, що за руку, за ногу насильно я їх сюди не затягну.
Да, чого відчути.
Вони не Я
Питання.